Усім привіт. Цілу ніч там думав, не спав. В шостій годині проснувся ранку, перечитав, передивився кучу літератури, інтернет, схеми іменно на цей розподільник. Все там в розподільнику нормально, насос новий, все остальне, все ми там перемили, все було чітко. Але, але, вчора вечором зателефонував до мене мій колега Влад, це мого брата син, і каже: дядько Андрій. Він мені колись про той догружатель розказував, але каже: дядько Андрій, тут таке діло. Хочете, я приїду? Він ще вчора казав, давайте я приїду вам, але він сіяв сою. Давайте я приїду вам все настрою. Я кажу, ну як, ну воно ж не робить, я ж туди нічого не ліз. Оказується, коли перерегулювали, виходить, розподільника, поставили новий насос, змінилось давлення, змінилось все, і в принципі він... Його теж треба підрегулювати під ці всі вещи, іменно той догружатель. Приїхав Влад зранку, ми з ним провели тут дискусію, бо він ще сьогодні, він ще має бджіл, пасіку, коротше, свою, зловивши одного роя, він ще вчора вечором мені зателефонував, об'яснив, каже, давайте я приїду зроблю. Ну, вже бачите, скручено, натерто, вже все, воно гарненький, готовий він к бою. Ну що, Влад приїхав, тут все було розібрано, я йому показав, він каже, поняв, ви рычага того опускали донизу? Я кажу, опустили, а потім флажка дергали, я кажу, да, ну молодці, ви його відключили повністю, оказується, задня навіска, цей догружатель можна відключати повністю. Коротше, він сів, е- скрили ми того лючка, бо сідушка вже стояла. Щось там покрутив, поцево, поцевонив, коротше, і це, і все, і все запрацювало, все чотенько працює. Даже настроїв догружателя, взяв мене ще попросив, каже, вже як я тут приїхав, дядько Андрій, то я вас навчу. Ось до цих дві тяги. Бачите, ось до. Взявши два ключика, підрегулював мені так, що навісочка я собі виставляю, вона в мене на яку я хочу висоту, на таку воно собі буде тримати і тепер буде їхати без всяких питань. Зараз ми що? Ну вже, грубо говоря, обід, дує вітер, сьогодні свята неділя, якесь там свято чи що. Ми зараз пообідаємо. Та й, мабуть, поїдемо додому, а зранку приїдемо. Тут в мене є те поле поруч, перекроплю, бо пішли дощі і ніяку толку, походу, то толка не зробив. Змило його гадіна. Зараз я пообідаю, поїду візьму перчаточки сині, розкладусь, перемию форсунки, тому що Е- добавляю до тоталка, походу той, як його, на спиртній основі. Коротше, цей, ну, щоб лучше осваювався тоталка. І гадіна він трошечки щось забиває форсуночки. Так вилетіла фішечка. Нам поставити назад. Кардана підключити. Бо я знімав кардана, щоб навіску опустити повністю, бо йому треба було повністю опустити навіску. Так що бачите, колись я малого вчив, а тепер вже малий деякі вещі мені може підсказати і навчити. Так що росте покоління ще непоганих хлопчиків, які будуть працювати на землі. А ми що? Натерли вікна, бо трошки там масло і в кабіну рвануло, і ще туди-сюди. Ну, все готове. Готове к бою. Трошки вимили, ну не хочеться там, бачите, ще є трошки масла, треба буде пару раз хімією і водичкою позливати, бо якщо з трансбоя влупити, то всю ту чистоту, що я там навів, може бути опять не чистота, попіднімає, там розподільник чистенький. Ну, все чистесенько, я його перемивав хімією, все. Ще один мінус. Вчора ми гралися з догружателем, у нас трошки масло убіжало. Надо долити масло. А сьогодні неділя, там де я беру масло, Петручо не бере трубки. Десь на рибу поїхав гад. Чи куди. Ну, ми не будемо це відпочивати теж треба. Значить, завтра зранку постараюсь десь в годині сьомій його підняти, щоб він дав мені масло. Долємо масла і поїдемо на іспитання на ближайше поле, щоб далеко не їхати. А на вечір вже поїдемо бомбити всі остальні ділянки. Вода в бочці є. Все є, так що все до праці. Оказується, не так все страшно. Вже я став гідравлістом. Вже розбираюсь в гідравліки. Вже електрик, гідравліст, що там, механік. Ну, все, що тільки можна, я вже. Так що такі зараз справи, так голови колгоспу зараз живуть, виживають, так я називаю не колгоспу, а фермерське господарство, голови фермерське господарство. Всім лайки, підписки. МТЗюк з сто кабельним мотором уже в, в бою, в строю, і оприскувач теж. Зараз ми ж там перемиємо форсуночки, та все буде all right. Всім пока, підписки. І лайки пишіть.